Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, China is stockpiling oil and gold, raising questions and concerns about preparations for an invasion of Taiwan.
Китай збільшує запаси нафти та золота, через що зростають побоювання щодо підготовки вторгнення на Тайвань. Експерт висловлює свою думку.
It's possible. People are worried about it.
Війна можлива, і люди непокояться. Про це багато говорять на найвищому рівні – в уряді США, Пентагоні.
There's a lot of talk about it, up at the most senior levels of the U.S. government and the Pentagon.
Тайвань повідомляє про поновлення військової активності Китаю поблизу острова.
Taiwan reports renewed Chinese military activity near the island. This comes just days after Beijing wrapped up its provocative two-day war games.
Її фіксують лише за кілька днів після дводенних військових навчань Пекіна. Північна Корея критикує свого найбільшого союзника – Китай, який обговорює із сусідами денуклеаризацію Корейського півострова.
North Korea making a rare criticism against its biggest ally, China. That's after Beijing joined two of its neighbors in discussing denuclearization of the Korea Peninsula.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Beefing up gold reserves, stockpiling oil imports, and kicking off massive drills.
Збільшує запаси золота, накопичує нафту та проводить масштабні навчання.
The series of actions from China is kicking up questions, including the biggest: is Beijing preparing to invade Taiwan?
Дії Китаю викликають запитання, зокрема найбільше, чи готується Пекін до вторгнення на Тайвань. Минулого тижня Китай завершив масштабні навчання навколо острова.
China just wrapped up a massive drill encircling Taiwan last week, 3 days after the island's new president was sworn in.
Вони почалися за 3 дні після інавгурації нового тайванського президента.
The U.S.
Командувач силами США в Індо-Тихоокеанському регіоні каже, що це було схоже на репетицію вторгнення і що американські військовики стежать за ситуацією.
Indo-Pacific commander said Wednesday the Chinese drills, quote, looked like a rehearsal for an invasion, but would help the U.S. prepare for the future.
Компартія Китаю вважає Тайвань частиною своєї території, хоча ніколи ним не керувала.
The Chinese Communist Party considers Taiwan part of its territory, despite never having ruled it.
Китайський військовий експерт пояснив, що на навчаннях відпрацьовували блокування зв'язку Тайваню із зовнішнім світом.
A Chinese military expert said the recent exercises practiced cutting off Taiwan's connection to the outside world.
За його словами, Тайвань – ізольований острів, і його економіка залежить від експорту та імпортних енергоносіїв.
The expert described Taiwan as an isolated island. He noted its economy relies on exports and that Taiwan be imports.
Якщо Китай перекриє торгові шляхи, економіка Тайваню може обвалитися.
He pointed out that if China were to cut off the island's trade routes, Taiwan's economy could collapse.
Водночас Сі Цзіньпін, виступаючи минулого місяця у військовому медичному університеті, закликав студентів і військовиків, цитата, «зосередитися на полі бою».
What's more, Chinese leader Xi Jinping inspected a military medical university in China last month.
Щодо золота, то перші 3 місяці 2024 року Центральний банк Китаю був головним покупцем цього дорогоцінного металу у світі.
Xi called on students and military staffers there to, quote, focus on the battlefield. 3 months into 2024, China's central bank held the title of world's leading buyer of gold.
Загалом Китай понад рік збільшує свої золоті резерви.
The country has been shoring up its gold reserves for over a year.
У 2023-му він поповнив їх більш ніж на 200 тонн.
In 2023, China added over 200 tons of gold to its reserves.
Китай також збільшив запаси сирої нафти. Перші 2 місяці 2024 року його стратегічний резерв поповнювався більш як на півмільйона барелів на день.
China also boosted its crude oil stockpile for the first 2 months of 2024. It added over 500,000 barrels a day to its strategic reserve.
Були й деякі довгострокові приготування.
China has also made some long-term moves.
Так, у 2022-му Сі провів перестановки в керівництві країни.
In 2022, China's Xi ordered a leadership reshuffle.
Тепер 60% найвищих чиновників – це ті, хто має досвід роботи з Тайванем.
Now, 60% of the leader's cabinet members have Taiwan-related experience.
КПК також на 25% зменшила свою частку в казначейських облігаціях США із понад трильйона у 2018 році приблизно до 800 мільярдів у цьому.
China also has been reducing its shares in U.S. Treasury bonds from over 1 trillion in 2018 to around 800 billion this year, a 25% drop.
Це ускладнить захоплення китайських резервів у разі війни.
The move could make it harder for the U.S. to seize China's reserves during a war.
Чи варто світові готуватися до війни на тлі зростання напруженості навколо Тайваню?
Is war on the horizon amid escalating tensions around Taiwan? Or are these moves strategic maneuvers to enhance self-reliance, lessons learned from Russia's invasion of Ukraine?
Чи ж це стратегічні маневри Китаю, які дають змогу закріпити досвід, отриманий із вторгнення Росії до України?
To discuss, we sat down with Anders Corr, publisher of the Journal of Political Risk and the principal of Core Analytics.
Ми поговорили про це з Андерсом Кором, видавцем журналу політичних ризиків та директором Core Analytics.
Anders Corr, thank you so much for joining us.
Андерсе Кор, дякую, що приєдналися до нас.
Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Thank you. Now, China has been stockpiling
Дякую.
Зараз Китай накопичує ресурси, такі як золото та нафту, що змушує деяких думати, що він готується до війни з Тайванем.
resources like gold and oil, leading some to think that China could be preparing for war, given all the tensions we're seeing around Taiwan especially.
Яка ваша думка?
What's your view on all of this?
First of all, a lot of those numbers are self-reported by China, so we don't really know what's going on.
Передусім, багато з цих цифр повідомляє сам Китай, тому ми не знаємо, що відбувається насправді.
Also, I wouldn't ever suggest that we should be somnolent or remiss in terms of dealing with the risks from China.
Ми не повинні недооцінювати ризики від Китаю, але я вважаю, що до цих цифр треба підходити критично. По-перше, його запаси збільшились із 63 до 73 мільйонів тройських унцій.
But I do think that these numbers, we need to look more closely at them.
Це те, що в Китаю зараз у запасах згідно з його звітністю, приблизно 2,5 тисячі тонн.
A little bit of an increase in gold recently. There could be 100 reasons.
Це лише 1% загального обсягу світових запасів золота.
For example, if China knows in advance that Russia is going to go to war in Ukraine, it can increase its gold supply, its gold reserves.
Китай набагато більше інвестує у долари США, ніж у золото. Але чому ж ми останнім часом бачимо зростання вкладень у золото?
If China knows that Iran is going, or Hamas is going to attack Israel, it can increase its gold.
На це може бути 100 причин. Наприклад, Китай дізнається про плани Росії розпочати війну в Україні та збільшує свої золоті резерви.
So China's oil reserves are swelling.
Він дізнається, що Іран має намір діяти, Хамас планує напасти на Ізраїль.
Again, a very small increase relative to its total supply.
Він також збільшує золоті запаси.
Another reason why China's oil reserves might be increasing slightly is because its economy isn't doing as well.
Накопичення нафти – це знову ж таки незначне збільшення стосовно загального обсягу постачання. Причина цього може полягати в тому, що економіка Китаю в поганому стані, тому він спалює не так багато нафти, і замість перероблення він її накопичує.
So it's not burning as much oil. So instead of refining that oil, it puts it into its reserve. So, a Taiwan scenario or a Taiwan conflict is not the only reason that it could be increasing some of these reserves.
Отже, тайванський сценарій – це не єдина причина збільшення Китаєм деяких зі своїх запасів.
Хтось пов'язує кроки Китаю з конфліктами у всьому світі, інші стверджують, що мета – підвищення самодостатності.
On that note, especially when it comes to all these increasing conflicts we're seeing around the world, still others are saying that these moves by China are to boost their self-reliance.
Ми бачимо, що Китай намагається зробити свою напівпровідникову промисловість самодостатньою, а не покладатися на Тайвань та США.
We're seeing China try to do similar things when it comes to semiconductors, even the U.S. How do you read that move?
Що ви про це думаєте?
China definitely wants as much independence as it can get globally.
Китай прагне більшої незалежності у глобальному масштабі, і, звичайно, розроблення напівпровідників – частина цього плану.
Certainly semiconductor development is part of that.
Це міра безпеки.
It's a security measure.
Щоправда, це не означає, що Китай має намір воювати з Тайванем.
It doesn't mean for sure that China is going to war with Taiwan.
Історична стратегія Китаю та інших успішних держав – вихід із конфліктів та провокація воєн між сусідами.
From a strategic perspective, often in Chinese history, China will, or the successful warring states in Chinese history split out of conflicts and encourage other states nearby to get into conflicts and get into wars.
Коли інші держави знищують одна одну, виникає вакуум влади, і Китай дістає можливість збільшити свій вплив та розширити контрольовану ним територію. Наприклад, якби США та Росія вплутались у війну, то обидві країни стали б набагато слабшими.
Those other states would destroy themselves, and then there'd be a power vacuum to which a Chinese state could expand its control and territory and power.
Китаю ж вдалося би зберегти свої ресурси, торговельні відносини та ВВП. І тоді у цьому вакуумі він зміг би збільшити територію та владу.
For example, if the U.S.
Тому я думаю, що нам слід обережніше робити висновки, наприклад, про можливу війну на Тайвані, пов'язуючи це з тим, що Китай робить із напівпровідниками, золотом та нафтою.
and Russia got into a war, both countries would be a lot weaker, and China could, or, if China was able to reserve its and trade relationships and GDP, it can then expand into that power dynamic.
Війна можлива, і люди занепокоєні цим. Про це багато говорять на найвищому рівні, в уряді США, Пентагоні.
I don't think we can discount the risk entirely. I just don't think that we can extrapolate from some of these resource purchases and semiconductor investments that China's definitely going to take action.
Ми не можемо повністю скидати з рахунків цей ризик. Я просто не думаю, що ми повинні вважати, що накопичення ресурсів та інвестиції у напівпровідники обов'язково свідчать про те, що Китай почне діяти.
Андерсе Кор, дякую, що приділили нам час.
Anders Corr, thank you so much for your time.
Дякую.
Alarm bells are ringing in Taiwan.
На Тайвані знову тривожно.
The island's defense ministry reported dozens of Chinese warplanes and ships nearby on Wednesday, carrying out combat readiness patrols.
У середу Міністерство оборони острова повідомило про присутність поблизу десятків китайських військових літаків і кораблів і привело армію в бойову готовність.
Taiwan's defense ministry said it detected 28 Chinese military aircraft operating around Taiwan Wednesday afternoon local time.
Загалом у районі острова зафіксували 28 китайських винищувачів. За даними Міноборони, більш як половина з них перетнули серединну лінію над Тайванською протокою.
The ministry said over 60% of the planes crossed the Taiwan Straits median line or areas nearby.
Вона служить неофіційним кордоном між Тайванем та материковим Китаєм.
The median line serves as the incursion comes less than a week after Beijing ended 2 days of war games.
Це сталося через тиждень після завершення дводенних китайських військових навчань. Як заявив Пекін, їхньою метою було покарати нового президента Тайваню за підтримку незалежності острова.
Beijing said the drills were to punish Taiwan's new president for backing Taiwan independence.
Високопоставлений тайванський чиновник сказав, що справжня мета Пекіна – залякати, але не вступати у війну.
A senior official with Taiwan's National Bureau said Beijing's goal was to intimidate but not go to war.
Раніше Компартія Китаю неодноразово погрожувала захопити Тайвань силою.
The regime has repeatedly threatened to take Taiwan by force. A show of support for Taiwan, a second U.S.
Тайвань дістає підтримку. На острів прибула друга делегація зі США.
Senate delegation arrived in Taiwan Wednesday.
Цього разу це сенатори, яких очолюють Темі Дакворт та Ден Салліван.
The group is led by Senators Tammy Duckworth and Dan Sullivan.
Вони прибули за кілька днів після візиту делегації від Палати представників США на чолі з республіканцем Майклом Макколом,
This comes days after a visit by a U.S. House delegation led by Representative Michael McCaul, chairman of the Foreign Affairs Committee.
各位的来访更加展现了 台美
головою комітету закордонних справ.
Your visit showcases the robust relations between Taiwan and the U.S.
Ваш візит демонструє міцні відносини між Тайванем та США.
我也非常 期待新政府 能够继续
Я дуже сподіваюся на подальшу підтримку з боку уряду та Конгресу.
I'm also really looking forward to continuing to receive support from the U.S.
区域的繁 荣 发展做 出更多的。
government and Congress.
The lawmakers' visits come after China finished off massive drills surrounding Taiwan.
Візити відбуваються після завершення масштабних китайських навчань навколо Тайваню на тлі внутрішнього політичного хаосу.
In the meantime, Taiwan's president is also facing internal chaos.
Опозиційні тайванські партії, які виступають за тісніші зв'язки з Китаєм, мають більшість у парламенті.
The opposition parties that favor close ties with China hold the majority in parliament, and they just passed a bill that some worry could limit the president's powers.
Вони ухвалили законопроєкт, що дає змогу обмежити повноваження президента.
Next, let's zoom in on the latest updates on the debate raging inside Taiwan's parliament.
Докладніше про дебати в парламенті Тайваню. Уряд острова каже, що відхилить законопроєкт про парламентську реформу та надішле його на перегляд.
Taiwan's government said it will reject a parliamentary reform bill and send it back for review.
Раніше у вівторок законодавці ухвалили законопроєкт, який викликав масові протести громадян.
Lawmakers passed the legislation Tuesday, but the measure is facing mass protests from Taiwanese citizens.
Люди побоюються, що за законом стоїть Компартія Китаю.
Many protesters are concerned there could be Chinese influence behind the bill.
Цього разу не було обговорення, і законопроєкти вийшли сирими.
There was no discussion on the legislation this time, and these bills are rough.
Без детального обговорення ці недопрацьовані законопроєкти зроблять Тайваню ведмежу послугу.
Without detailed discussions, these incomplete bills will do Taiwan a great disservice.
Чи вигідні ці закони Китаю? Так, звичайно. Китай любить, коли зневажають демократію.
Democracy.
If the legislation passes, Taiwan lawmakers would gain more power to ask the military, private companies, or individuals to disclose information, and the parliament would have the power to punish those who fail to cooperate.
Закон надасть тайванським депутатам більше повноважень. Вони зможуть вимагати інформацію від військових, приватних компаній або окремих осіб. Парламент також дістане право карати тих, хто не йде на співпрацю. Аналітики вважають, що ці заходи можуть підірвати тайванську демократію.
Analysts say the measures could hurt Taiwan's democracy.
Новий президент Тайваню не має більшості у парламенті.
The new president of Taiwan doesn't have majority in parliament, with lawmakers from the two main opposition parties having pushed the bill.
Законопроєкт просувають дві головні опозиційні партії острова. На думку експертів, Пекін сподівається вплинути на політику Тайваню, розколоти громадську думку на острові і зрештою взяти Тайвань під свій контроль без воєнних дій.
What's more, experts say Beijing hopes to influence Taiwan's politics and split, and eventually to take control of Taiwan without having to declare war, and Taiwan's new president, William Lai, for supporting independence.
КПК неодноразово засуджувала нового президента Тайваню Вільяма Лая за незалежність.
Meanwhile, Beijing favors the island's opposition parties, as they are traditionally more open to working with China.
Вона виступає на боці опозиційних партій острова, оскільки ті відкриті для співпраці з Китаєм.
North Korea won't give an inch when it comes to expanding its nuclear arsenal, even if its close friend China wants it to.
Північна Корея готова виступити проти будь-кого, хто завадить розширювати її ядерний арсенал, навіть якщо це її близький друг – Китай.
Instead, Pyongyang condemned China, Japan, and South Korea for pushing the country to call off warheads.
Пхеньян розкритикував Пекін, Токіо та Сеул за те, що ті закликають його зменшити кількість ядерних боєголовок.
The top officials from China, Japan, and South Korea on Monday released a joint declaration.
Вищі посадовці Китаю, Японії та Південної Кореї опублікували спільну декларацію, в якій порушено питання денуклеаризації Корейського півострова.
In it, they discussed the denuclearization of the Korean Peninsula. Pyongyang condemned China and the other two countries, describing their aim as a grave political provocation that violates North Korean sovereignty.
Пхеньян засудив Китай та дві інші країни, назвавши їхній крок серйозною політичною провокацією, що порушує суверенітет Північної Кореї.
Beijing responded to Pyongyang's criticism the next day, saying China's position on the matter remains unchanged, without specifying a push to denuclearize.
Пекін відповів на критику Пхеньяна, заявивши, що позиція Китаю з цього питання залишається незмінною, щоправда, він не уточнив, чи йдеться про денуклеаризацію.
China is North Korea's only military ally and its largest trade partner.
Китай – головний військовий союзник Північної Кореї та її найбільший торговий партнер.
China and Russia have called on the UN to ease sanctions on North Korea.
До того ж, Китай і Росія закликають ООН послабити санкції проти Північної Кореї.